Доброго дня, друзі! Як і обіцяв, переобладнання кемпера. Ось ми переобладнали цей автомобіль, автобус Setra в дім на колесах. Зараз хочу вам показати, що в нас тут є всередині. У нас тут, виходить, це технічний відсік води та акумулятор, бойлер на 50 літрів, батареї для сонячних панелей, дві Webasto. Потім у нас бак для зливу сірої води. Інвертор 1, інвертор другий, інвертор, точніше старий, інвертор новий, Fox. Тут блок запобіжників на сонячній панелі, тут блок управління всею електрикою в автобусі. Тут розетка 220. Там хлопці ставлять новий насос. І тут у нас ще є бак для білої води. Ось такий ми робили автомобіль. Дім на колесах. Кому цікаво переобладнання, звертайтеся.